А що означає знак зодіаку Водолій? Хто це з предметом у вигляді глечика? І коли народилися суперводолії? Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат, всіх гостей мого каналу, всіх підписників, всіх любителів астрології і нумерології. Щиро вдячна за відгуки. А ми продовжуємо, і сьогоднішня тема – супердати народження. Що це за такі дні народження і чому, в чому їх сила? Справа в тому, що на кожний знак зодіаку впливає одна, іноді дві, три планети. Кожна планета має свою цифру, а коли та чи інша дата подвоюється в числі і місяці народження, то і енергія, що дає нам планета, теж подвоюється. Наприклад, десятого десятого, десятого жовтня – це супертерези. Для народжених десятого жовтня справедливість понад усе, справедливість будь-якою ціною. А першого січня, першого нуль першого народжуються надвитривалі люди. А сьогодні тема суперводолії. Спочатку розберемося, хто такий водолій. Водолій – це чоловічий знак зодіаку. На сузір'ї Водолія зображено людину чоловічої статі, що з глечика ллє рідину. Aquarius – це повітряний знак зодіаку, знак передачі інформації, але через рідину. Рідина – берегиня інформації. На Водолія впливає Уран і Сатурн. Краще сказати, Водолій володіє Ураном і Сатурном. Уран – це вибух, це планета революцій. Коли відкрили Уран, то почалась французька революція. Це небо, це авіація, це космос, це астрологія, інтернет. Сатурн – це керівництво, влада, слава, це земля, гори, архітектура і будівництво. Але Сатурн також дає депресію. Водолію головне вірити в казку, бо планета Нептун в знаку Водолій в найвищій екзальтації. А Нептун – це релігія, ідея, віра. Тому якщо немає казки, Водолій впадає в депресію. А астрологічне сонце Водолії у вигнанні, а сонце – це батько, або в жіночому гороскопі чоловік. Тому часто водолії або зростають без батька, або рано йдуть з дому. Жінки-водолії можуть залишатися без своєї половинки. А які ж якості у людей, народжених другого нуль другого, другого лютого? В чому сила суперводолія? Це люди, що готові на будь-які звершення. Ці люди, не роздумуючи, йдуть на подвиг. Тут спрацьовує Уран з подвійною силою. Уран як ураган, як вітер змін, що революцію затіяв. Тобто люди зовсім непередбачувані.
Астромедицина нам говорить про те, що водоліям потрібно звернути увагу на депресивні стани, на хандру, не зловживати спиртним і взагалі звертати увагу на залежності, тобто на нервову систему. Часто страждають ікри, як кістки, так і кровоносна система нижніх кінцівок. Найкращий день неділі – це субота. Гарний день для починань. А хто ж народився другого лютого, другого нуль другого? Шакіра. Всім відома колумбійська співачка, народилась другого лютого. Шакіра, колумбійська співачка лівансько-іспансько-італійського походження, відома своїм талантом до мов та унікальним танцювальним стилем. Вільно володіє п'ятьма мовами, має високий рівень ай к'ю сто сорок, а її фірмовий танець живота навчила бабуся. Шакіра почала писати пісні вже в чотири роки. Виступає босоніж на концертах, отримала зірку на Алеї Слави. другого лютого народився Євген Павлович Гребінка, український письменник, поет, байкар, педагог, видавець, старший брат архітектора Миколи Гребінки. Євген Гребінка народився на Полтавщині. Автор слів відомого романсу «Очі чорні», особисто був знайомий з Тарасом Григоровичем Шевченком і навіть брав участь у його викупі з кріпацтва. другого лютого народилася Фарра Фосетт, американська актриса. Вона була секс-символом сімдесятих років, яка стала всесвітньо відомою завдяки ролі в серіалі «Ангели Чарлі». Її плакат у червоному купальнику став найпопулярнішим плакатом усіх часів, а її знаменита зачіска стала зразком для багатьох жінок. другого лютого народився Жерард Піке, іспанський футболіст-захисник. Він є власником футбольного клубу «Андора» і вже з півтора року цікавився футболом. Вважається одним із найуспішніших футболістів світу, відомий своєю підтримкою незалежності Каталонії. Попович Оксана Зенонівна також народилась другого лютого. Це українська дисидентка, учасниця національно-визвольного руху, членкиня ОУН та Української Хельсінської групи. Оксана Попович народилася в селі Жуків на Івано-Франківщині, провела десять років в таборах Воркути на тяжких роботах, потім в Красноярську, звільнена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році при Хрущові. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році знову заслання в Мордовію. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була повністю реабілітована, похована на Івано-, Івано-Франківську на Алеї Героїв. Також другого лютого народився Іван Пулюй, В містечко Гримайлів, Чортківський район. Іван Павлович Пулюй, український австро-угорський фізик, електротехнік, винахідник, публіцист, перекладач Біблії українською мовою, громадський діяч, меценат. Іван Пулюй створив власний апарат для зйомки рентгенівських зображень і отримав перше в історії високоякісне зображення людського скелета в ікс-променях ще до відкриття рентгенівських. Також Джулія Фокс народилась другого лютого, це американська акторка італійського походження, модель, дизайнерка. Вона стала відомою завдяки ролі у фільмі «Неграновані коштовності». До акторської кар'єри Джулія Фокс запустила лінію одягу зі своєю подругою та працювала художницею, фотографкою і моделлю. другого лютого народився Яровий Микита Олександрович з Дніпропетровщини, лейтенант Збройних сил України, учасник АТО, позивним «Шайтан», командир механізованої роти, п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, Герой України, на жаль, загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року поблизу села Калинівка на Донеччині. Слава героям! Марія Клара Алонсо теж народилась другого лютого. Аргентинська акторка, найбільш відома за роллю Анхелес, Анжи Карари в серіалі «Віолетта». З дитинства займалася танцями, гімнастикою та плаванням. Також закінчила школу музичного театру «Бродвей-стрит». другого лютого також народився Джеймс Джойс. Це один з найвпливовіших письменників-модернистів, відомий романом «Уліс». Знав тринадцять-сімнадцять мов, мав проблеми із зором, переніс понад десять операцій, боявся собак, блискавки, води. Він був найстаршим із десяти дітей, що вижили. Двоє братів і двоє сестричок померли від тифу. Йому було лише дев'ять років, коли вже було опубліковано його перший уривок. Вітаємо всіх іменинників, що народилися другого лютого, другого нуль другого, з днем народження. Друзі, дякую вам, що дослухали до кінця нашу тему про суперводоліїв. Пишіть, як у вас, чи як у ваших родичів, друзів, колег відображається на характері день народження другого нуль другого. Буду вдячна будь-якій інформації. Обіймаю і до нових зустрічей!